Сів, увімкнув камеру і завис. Не можу згадати, друзі, як же я з вами вітався тоді більше року тому, в червні 2024 року. Тому що стільки часу, саме стільки часу я не записував відео на свій YouTube канал і не викладав його в мережу. Так що зачекайте ще буквально одну мить, я подивлюсь, підгледжу, скажімо так, як же це було раніше. Доброго дня, мої друзі, доброго дня, моя люба та канонічна хунта. Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Бачите, згадав. На календарі 12 липня 2025 року, можливо, ви будете дивитись цей ролик трохи пізніше, але записую я саме його сьогодні, 12 липня 2025 року. І від сьогодні, друзі, я буду намагатись виходити в ефір якомога частіше. Але головне трохи інше. Усі свої ролики я буду намагатись записувати українською. Не на 100%, безумовно, будуть іноді ситуації, коли треба буде щось зачитати або промовити російською, щоб до когось дійшло. Але все ж таки часи змінюються і треба змінюватися самому. Одразу, друзі, хочу попросити у вас вибачення, якщо моя українська доки когось буде дратувати. Я намагаюсь працювати над собою, я намагаюсь покращувати свою українську. Це ж не тільки читати книжки просто або новини, це треба ще правильно говорити, щоб це не дратувало. Але, як то кажуть, на все свій час. За цей рік, доки мене не було в етері, пройшло просто безліч різних подій. Ворог потроху, потроху просувається, окуповуючи наші маленькі села, але кожне село, кожна умовна Абрикосівка або Оленівка, або Федорівка, яку ворог захоплює, дається йому такою ціною, що вони вже в своїх ЗМІ, в своїх засобах масової інформації, всі вот эти вот Соловйови, там, Скабєєви та інші російські пропагандони, вони захоплення маленького села в 2-3 вулички продають своїм глядачам як божевільну победу, перемогу. Тобто. І вчора чи позавчора Олександр Невзоров сказав, дуже, дуже гарно сказав, що кажуть, росіяни окупували село якесь-то і дуже-дуже цьому радіють, і прямо божевільна перемога, але площі цього села не вистачить, аби поховати усіх, хто там і поліг, доки росіяни намагались це село захопити. Я бачив на власні очі всі ці штурми, як це все робиться, як російські окупанти просто висаджують свій десант, прориваючись, безумовно, прориваючись в якусь то посадку, просто йде колона, 6-7 одиниць бронетехніки, когось тормозять наші міни, когось кусають наші FPV-дрони, але все ж таки там 5 або 4 або 6, по-різному бувало, бех, металих Встигають проскочити в посадку, висадити десант, рахуйте, на кожній броні десь 8 людей, якщо проскочило 5, 5 у 8 – 40, тобто взвод, і потім стають на лижі. На зворотньому шляху їх знов кусають наші FPV-дрони, а от десант, він залишається в посадці. І тоді туди прилітає все, що може літати, мається на увазі ударного типу дрони. І FPV-дрони, і мавіки з скидачами, і важкі нічні дрони, які іноді працюють і вдень. І коли ти бачиш, що десант висадився, це був харківський напрямок, на вулиці мінус 20, і через 2 години від тих 40 окупантів залишилось 3-4 людини, верніше, які людини, які не люди. 3 не людини, але двоногі. І вони десь там заховалися в якомусь незрозумілому бліндажі. І уявіть собі ситуацію, да? В бліндажике при мінус 20, до хрена ти насидиш. І так постійно, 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 постійно. На харківському напрямку було поле, яке ми називали Чорнобаївка. Саме назвали його так у нас, ми його помітили собі на, скажімо так, на мапі, на електронній. Тому що кількість, скажімо так, двохсотих росіян, які залишилися на тому полі, навіть не піддається якомусь підрахунку. Вони просто йдуть, їх валять, вони йдуть, валять і так скрізь. Повторююсь, так, безумовно, російські окупанти потроху, потроху намагаються просуватися Україною, але ціна просто божевільна.
Летнее наступление стало самым смертоносным для России за всю войну.
Як тут, друзі, не поговорити про Дональда Трампа? Про нього зараз кажуть, напевно, всі. Я, власне кажучи, чомусь думав, що Америка ніколи, ніколи не скотиться до такого махрового, шаленого популізму. І ви пам'ятаєте, друзі, мої слова, їх багато хто там таскав. Ха-ха, ти, Петров, ти говорив, ти розказував, да, вот, що американці будуть воювати, ха-ха, бла-бла-бла. Ну, люди, які далекі від війни, як я від, не знаю, квантової фізики, вони можуть казати все, що завгодно. Є такі підрозділи, як інтернаціональні легіони. І скільки там воювало американців, і пам'ятаєте, скільки американців, на жаль, загинули. Так якщо хоча б один американець свідомо воював за Україну, це можна вважати, що Америка так або інакше допомагає Україні в цій війні? Уж не будемо, друзі, перелічувати, скільки нам зброї поставили Соединені Штати Америки. Але повертаємося до Дональда Трампа. Коли пройшли вибори, коли я почав дивитись на всі ці для мене незрозумілі дії, Чомусь стало якось то, знаєте, сумно. Дуже сумно, максимально сумно. Коли ти знаєш, що є світовий поліцейський, тобто та країна, яка може поставити на місце світового гопніка, живеться якось так більш-менш спокійно. Безумовно, іноді світові гопники роблять вигляд, що я не я і лошадь не моя, вигадують якісь то там всі історії про яких-то там Рюриків, які ледве не народилися в Москві. Взагалі-то Москва була спочатку, а потім вже все інше.
В 1862 году Россия отмечала тысячелетие своей государственности.
Вас заливает.
Але коли все пішло вверх до гори дригом, як то кажуть, в цій ситуації з Америкою, мається на увазі з товаришем Трампом, стало якось то сумно. Але <laughs> потім я зрозумів, що якась то політична аналітика зараз взагалі відходить на другий план. Аналізувати нема чого. Неможливо передбачити подальші кроки того ж Трампа. Але є один нюанс. Один нюанс, от я зараз спостерігаю за всією цією ситуацією і починаю посміхатись. Багато хто казав, майже всі політичні або глядачі, аналітики, хто завгодно, журналісти, казали, що Трамп такий себе махровий нарцис. Він живе тим, коли його хвалять. Він живе тим, коли йому кланяються. Він живе тим, коли навколо нього починають бігати і вихваляти його ж або його команду. І тоді цей нарцис починає квітнути. І ось коли цей нарцис ще до початку, скажімо так, своєї другої президентської каденції сказав, що я закінчу війну за 24 години, він собі в голові посадив це зерно. От він повірив в те, що він може зробити це. Ну, тільки він повірив. Інші мало хто вірив, але, скажімо так, час вже пішов. І зараз, коли його ігри, його загравання з Путіним не принесли йому жодного, йому, тобто не Україні, а йому саме, жодного якогось зрозумілого фідбеку, він починає гирчати. Тому що нарциси, ну, політичні нарциси тим паче, вони не люблять, вони крайне не люблять, коли їм відмовляють і коли вони не можуть добитися того, чого вони хотіли. І от в нашому випадку, коли Трамп почав гиркати, Чомусь я знов, ну, вибачте, оптиміст, <laughs> я знов повірив в дії цього світового поліцейського. Хоча, можливо, це буде в якийсь інший спосіб, але Трамп відчув, що Путін вводить його за нос. Він йому щось обіцяє, вони там спілкуються по телефону, Трамп називає його своїм другом, а його друг, киваючи головою, робить свою чорну справу. І ви, друзі, ну, хто живе в Україні або хто спостерігає за подіями в Україні, ви самі все чудово бачите і самі все чудово розумієте. Коли кожної ночі і кожного дня, зокрема, на Україну летять оці довбані шахеди, російські крилаті ракети, і шахедів вже там 500-600 штук. Подейкують, що їх буде 1000, я чомусь вважаю, що будуть, напевно, і 2000, а треба готуватись і до 3000, тобто коли ти готовий до такого масштабного обстрілу, то там уже 500, 600, 1000, 1200 тебе ніяк не лякають. І коли Трамп все це бачить, він розуміє, йому приносять інформацію, газети, які він читає, а він кажуть, що починає ранок не з гортання там сторінки в Фейсбуках або в інших там соцмережах, а саме з газети. Коли він читає цю газету, коли він бачить, що його друг, товариш Путін, просто забив на їх там якоби як дружбу, то цей нарцис починає, як я вже сказав, гирчати і клацати зубами.
Мы недовольны.
Not happy with Putin. I'm not happy.
Я недоволен Путиным, потому что он убивает много людей.
I can tell you that much right now. He's killing a lot of people.
И многие из них, в основном его солдаты.
A lot of them are his soldiers.
Що буде далі, друзі? Ну, передбачаю, що допомога від США буде збільшуватись. Можливо, ми побачимо якісь там нові системи озброєння, нові боєприпаси. Але скажу одну річ. Завжди зараз хтось каже, от, а що ж ти думаєш, а як воно буде, та невже, бла-бла-бла. Я вже, можливо, роки 3, може 4 тому казав, верніше згадував події радянських часів. Пам'ятаєте, да? 1985, а можливо 1986 рік. І якщо би тоді, в тому ж 1985 чи 6 році, хтось сказав, що через 5 або 6 років не буде Радянського Союзу, він просто перестане існувати, цю людину би, ну, запроторили в такі місця далекі, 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 де люди в білих халатах оточили б його до кінця його життя. Це було просто би капець. Сказали би, ти, ну, взагалі щось, а не в собі. Ну, покрутили би пальцем біля скроні, це як найменше. Але сталося в 1991 році те, що сталося.
Зараз рік 2025. І чи можна зупинити Російську Федерацію? Так, можна. Але зупинити її можна тільки, тільки силою. В Україні тільки силою, а от на міжнародній арені ізоляцією, санкціями. Хто би не казав, що санкції, нет, вони не допомагають. І Росія вихваляється, що та, нам ці санкції, не смішите наші іскандери, бла-бла-бла-бла. Працюють. Працюють ще й як працюють. Якщо б вони не працювали, то при кожній, скажімо, зручній нагоді або Лавров, або Путін, або Пєсков не згадували би питання санкцій. Не казали би, так, ми готові, давайте сідати за стол перемовин, давайте робити то, але треба зняти санкції з наших там банків, треба так, з вас санкції турбують чи не турбують? Ну, санкції, Бог з ними. Ми кажемо про зупинку російської окупації силою. Згадайте події березня 2022 року, коли Російська Федерація, російські війська стояли під Києвом, там до Києва залишалось там, ну, лічені кілометри, там, ну, тут зовсім зовсім там 2-3 кілометри, 4 кілометри, 5 кілометрів до околиць столиці України. І тоді трапилось те, що ніхто ніколи не мог передбачити. Я коли згадую ці події, <laughs> я починаю посміхатись. Путін тоді звернувся до Збройних сил України. Пам'ятаєте, друзі, так? А якщо не пам'ятаєте, то я вам нагадаю. Він тоді сказав: українські солдати, офіцери, беріть владу в свої руки, і ми з вами обов'язково домовимось. Дивно, а що ж трапилось? Що такого трапилось, що несокрушимая і легендарна, яка стоїть вже під Києвом, зненацька починає звертатись через рот свого царька до української армії? А сталося те, що вони отримали по пиці. Отримали так, що це вже стало, скажімо так, історією, і це вже будуть вивчати в підручниках історії, в підручниках по військовій справі. Коли я вам розповідав про висадку російського взводу, взводу російських окупантів в одній посадці, а це трапляється кожного дня по всій лінії фронту, я вам забув розповісти, що було потім. Потім була знов висадка через 2 дні. Окупанти підгадали все дуже гарно, під погіршення, значне погіршення погоди, під снігопад і таке інше, висадили знов, але знов через 2-3 години цей десант перестав існувати. А от потім наші розвідники принесли дані радіоперехоплення, в якому просто, ну, вірніше, російською мовою, яка була пересипана так, рясно пересипана матюками, Було сказано, що наступна група просто відмовляється йти на штурм. Вони сказали: ні, не підемо. Що завгодно, але не підемо. Тобто на маленькому клаптику фронту ми зупинили просування російських військ. І кричи на них, не кричи. Ви бачили, що російські окупанти роблять зі своїми, хто відмовляється йти на штурм, але тим не менш, вони відмовились йти далі. Чи можна зупинити Росію в такий спосіб? Можна, друзі. Коли там, сям, на тому клаптику фронту, на Сумському напрямку, на Харківському напрямку, на Запорізькому напрямку <clears throat> їх вояки будуть відмовлятись йти в наступ. Цей наступ захлинеться. Друзі, я шалено, просто божевільно вам вдячний за те, що ви всі ці роки залишались зі мною. Да, якась та кількість людей відписались від мене. Розумію, випускав, випускав відео, випускав, випускав, то по одному ролику в день, то по два, то навіть по три, а тут бам, кудись зник, да, пішов у військо, ну, як то кажуть, свято місто пусто не буває. Але ще раз, дуже вам дякую за те, що ви залишились зі мною. Хто б вперше потрапив на мій YouTube канал, я вам кажу доброго дня. Якщо вам не важко, то підпишитесь, обов'язково тисніть пальчиком значок колокольчика. Вибачте, мене дзвонять пізніше. Олександр Погребиський дзвонить, потім поговоримо. Обов'язково класніть пальчиком значок колокольчика, і я буду намагатись, дуже буду намагатись випускати відео, як і раніше, кожного дня. Власне кажучи, зараз дуже-дуже <laughs> дуже важко це робити. Це, як знаєте, після дуже великої перерви вперше піти в спортивний зал. Ти сам собі кажеш: ні, не сьогодні, завтра. Піду завтра, тому що сьогодні не той настрій, сьогодні ще щось, тут погода якась. А завтра ти відкладаєш на післязавтра. Як одна знайома, Оля, привіт, українці, мелітопольські волонтери, завжди казала: Петров, ти, говорить, от просто завтрамен. <laughs> Да, це я. Я можу відкладати, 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 але потім розумію, що коли ти відкладаєш на завтра, то ти ніколи цього не зробиш. І коли ти це постійно відкладаєш, потім ти себе ловиш на думці, що це щось схоже на армійську тему, коли ти сам вже потім кажеш своїм підлеглим, чого не зробили? Вони говорять: командир, так завтра. Я говорю, а так чого завтра? Чого не сьогодні? Бо завтра буде завтра, а післязавтра буде післязавтра. Хоча є дуже гарна, дуже гарна приказка. Якщо ти те, що відклав на завтра, відкладеш на післязавтра, то у тебе буде 2 <laughs> вихідних дня. Повторююсь, друзі, повторююсь, обов'язково, обов'язково буду намагатись записувати своє відео кожного дня, бо подій просто безліч. Ну а цей ролик я записую в Карпатах.
Намагався декілька разів записати відео, коли був в Києві. От, як то кажуть, щось не те, щось мені не давало, щось мене зупиняло. І потім, розуміючи, що на декілька днів я поїду в Карпати, я взяв камеру, взяв штатив, взяв мікрофон і поставив собі чітке завдання. Прокинувся, поснідав, каву навіть не допив і вперед, вперед, Петров, вперед, шалений кіт, тому що тебе чекають твої підписники, <laughs> тебе чекають глядачі твого каналу «Шалений кіт». Ну, як завжди казали, вперед, вперед, маруновий берет. Ще раз, друзі, вибачаюсь, якщо моя українська доки не ідеальна, буду працювати над собою, але на все свій час. Дякую вам, друзі, за те, що залишились до кінця. Ще раз, хто не встиг підписатись на мій YouTube канал, зробіть це прямо зараз. І, як завжди я казав, слава Україні і слава нашій українській армії, яка в цю секунду, коли ви дивитесь цей ролик, береже ваш покой і сон. Всім пока, друзі. До зустрічі.